Кінопульс — кіно, що пульсує.
Сьогодні ми зробимо якесь паскудство і зробимо його стильно.
О, вітаю! Веселих!
Що це?
Шановний, ви це хочете взяти?
Не хочу.
Грінч.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Можна нам поїздити на олені?
Ні, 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 ні.
Будь ласочка.
Ні.
Клас!
Ти розумієш, що буде, якщо діти не отримують подарунки на Різдво? Ні. Я теж, але якщо я не врятую ельфів, Різдва не буде. Я Санта Клаус, маю доставити подарунки. Швидше, часу мало!
Тепер я розумію, що самої лише магії недостатньо.
Ти маєш боротись за тих, кого любиш.
Те саме торік казала міс Всесвіт.
Як привітатися з оленем?
Скажіть ун-ун.
Ун-ун.
Ні, ти запитала, чи хоче він полуничний йогурт. І тепер він хоче.
Аміно? О, Боже мій!
Це Карім її викрав.
Ми робимо все, що в наших силах.
Ми знайшли машину із сховища. Підозрюємо, що він залишив країну.
Він її викрав!
Федеральні закони не забороняють батьку вивозити дитину. Ми безсилі.
Кожен день, коли я її не бачу, лишає в мені рану. Я буду стукати в кожні двері, і я зроблю все, щоб знайти мою донечку.
Ми повертаємо дітей. Допоможіть знайти чужих дітей. І я знайду вашу. У команду потрібна жінка. Треба знайти дитину, а тоді провести безпечно через кордон з підробними документами.
І як це зробити?
Морін, тобі це знайомо краще за всіх.
Я почуваюся найманкою.
Ти потрібна для цих завдань.
А ти? Ти зі мною?
Є інформація про Аміну.
Я маю її захистити.
Це дурість.
Я її мати. Це заради неї.
Вкрадена.
Не перемикай, дивимось.
А це що таке?
Це мій маленький помічник з моніторингу здоров'я.
Сумуєш через повернення додому, бо? Мабуть, нереальне відчуття.
Я ж мав піти.
Не знаю, чи це станеться.
Ти пройдеш безліч кілометрів. Десятки стануть сотнями, а сотні стануть тисячами. Твої пригоди триватимуть роками.
Я хочу додому.
Я знаю.
Порвати його!
Нащо ти збрехала мені?
Хочеш вже почути правду?
Так!
Усі страхи Бо.
Але тепер це свято ще веселіше.
Ми хотіли зателефонувати, але Еді вирішив зробити сюрприз.
Якби я прокинувся завтра з пришитою головою до килима, я був би менш здивований. Ми полетимо вниз на цій штуці. Геніальні ідеї. Спробую но ваш егног. Заведемо вас у глушину, залишимо помирати. Піднімає настрій.
Можна тобі дещо показати?
Я лише переглядав. Або ще гірше. Щасливого Різдва! Все розумніше, ніж потрапити в пастку, стоячи на місці. Щасливе Різдво з Грізвольдами. Виходьте дивитись на світло!
Сьогодні ти отримаєш подарунок.
Мою обіцянку вірності. Сполучені Штати Америки.
В цьому році зробімо ваше свято яскравішим. Озвучено для ютуб каналу Артимко. Я думаю, вони не сміються, а просто крутять м'яча. Ви залітайте.
У нас немає зброї, і нас мало.
У хатині безпечніше, але нема їжі. Тож або лишатися тут і померти, або спробувати вижити.
Ходять чутки про дивну поведінку алігаторів. Дивні звички нападу.
Боже мій.
Готові вбивати.
Що це таке?
Не лише заради їжі.
Мабуть, саме це зводить їх з розуму.
Біжи, біжи, біжи!
Якщо вони дивляться тобі в очі, не стій на місці. Тікай і не озирайся.
Ідеальний хижак.
Оце ти хочеш.
Я, мабуть, зійшов з траси.
Добре катаєтесь?
Ну, не чемпіон, але...
Бачу, що лижі геть не твоє. Спробуй снігохід, це легше. Я думав, ти згубився в лісі.
Ти що, жартуєш? То я просто зрізав.
Я бачу.
Ні, стій, Джозефе!
Ти ж хочеш піпі?
10 днів без мами в Куршавелі.
З мене годі. Я звільняюсь.
Тату, ні! Біжи попісяй.
О, чорт!
Та Енканто Світ магії.
Це явно незвідана територія.
Вітаю, ти, мабуть, ні слова зараз не зрозумієш.
Та чудово я все розумію.
А? Тато?
Тато?
Дідусь?
Я вже дідусь?
Цієї осені.
Що це за місце?
Ці скелі живі, а ця вода легко розчинить вашу плоть.
Тут усе хоче знищити нас.
Я, мабуть, назву тебе Плеск. Так і хочеться тебе поплескати. Ай! Схоже, я заслужив це.
Три покоління.
Дідусь чудовий!
А як же чудовий! Ти подарував мені мачете на день народження.
У цьому весь Єгер Клейт.
На 2 рочки.
Мусять об'єднатись.
Мене тішить воз'єднання сім'ї, але ми тут рятуємо світ.
Щоб знайти шлях додому.
Або ти якось даси раду, або нам торба! Нам торба! Стій, серйозно?
Ха-ха! Ні, я просто приколююсь.
Беззахисні тварини зовсім одні в пустелі без води, а навколо змії та шакали. Привіт, сурикатику.
Йоржику, чекай! Вам двом пощастило, що у вас є я!
Де ти, друже?
Ти всівся на мене. Якщо хочеш кого задирати,
починай з кабана!
Так!
Я застряг!
Якби ж то дідусь це бачив.
Більше за все в світі я хотів би мати сім'ю.
Я не покину тебе самого.
Це щось горить?
Твій хвіст!
Тафіті крізь пустелю.
Я вибачаюсь, але це моя закуска.
Уявіть, що ми працюємо разом. Щось може і вдасться. Нам треба зібрати оленів.
Комета. Класна комета.
Знайти ельфів.
Я вирушаю на північний полюс. Сані розбиті. Можете їх полагодити?
Ми ще можемо врятувати Різдво. Одна пригода. Тримайтеся! Змусить вас. Вискочка! Повірити. До сходу сонця менше години. Ова! Розпочнімо вечірку. У нас тут утікач. А як джедая змахнути рукою авто можеш? Я Санта Клауса на магістр Йода. Курт Рассел. Гаразд, на одну ніч веселощів досить. Ти слухаєш?
Комета, пригальмуй трохи!
Повернися! Хроніки Різдва. І чому мене малюють саме так? Хіба в мене настільки великий зад?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.